Гра в панну. Панна розвиває контроль м'яча і обіграш суперника. В панну грають невеликими командами 1 на 1, 2 на 2 і максимум 3 на 3. Грають на маленькому полі з маленькими воротами. Наприклад, якщо грати 1 на 1, розмір воріт пів метра на 1 метр. М'яч для гри в панна четвертого розміру, а не 5, як у великому футболі. Головна фішка гри – це трюк панна, прокидання м'яча поміж ніг супернику. За виконання панни нараховується 2 очки, в той час, коли забитий гол приносить тільки одне очко. Ще можна включати в гру нокаут суперника, прокидання м'яча поміж ніг супернику. Майданчики можуть бути прямокутні, круглі, великі, малі, з бортами для обігрування. Але забивати м'яч від борту заборонено. Такий гол не буде зараховано. Якщо ви граєте на площадці без бортів і м'яч вилетів за межі поля, то м'яч вводиться командою суперника з землі. А захищаючі гравці повинні знаходитись, особливо коли грають один на один, як мінімум в 1 метрі від розіграшу аута. Прямого удару по воротах немає, гол зарахований не буде. В панні воротарів немає, забороняється брати м'яч в руки та взагалі торкатися до нього. Якщо гравець порушив правила, то призначається штрафний удар, можна виставляти стінку в межах 1 метра. Штрафний можна розігрувати або пробити по воротах. Можна вносити зміни до гри, якщо вони влаштовують всіх учасників гри. Саме головне, щоб було весело всім.